Тема сьогоднішнього уроку – підготовка до контрольної роботи з теми «Елементарні перетворення графіків функцій». Давайте ми з вами сьогодні повторимо все, що вивчали під час теми саме елементарні перетворення графіків функцій. І перше завдання. Нам відомо, що функція f від x дорівнює х квадрат додати три ікс, то треба знайти f від мінус два. Згадуємо, якщо у нас тут х, тут на місці х стоїть мінус два, то ми в нашу функцію замість х підставляємо мінус два і обчислюємо. То це в нас буде мінус два в квадраті додати три помножити на мінус два. Мінус два в квадраті це буде чотири, три на мінус два це буде мінус шість, і чотири мінус шість це буде мінус два. Ось таким чином розв'язується перше завдання, і це у нас буде відповідь Г. Наступне завдання у нас пов'язане з переміщенням графіків. Зверніть увагу, у нас е, завдання таке, щоб побудувати графік функції y дорівнює х квадрат відняти чотири, треба графік функції, квадратичну функцію, да, параболу, перенести на чотири одиниці куди? Вліво, вправо, вниз та чи вгору. Дивимося. У нас х квадрат мінус чотири. чотири у нас це зовнішня функція. Якщо це зовнішня, то ми переміщаємо нашу параболу по осі y або вниз, або вгору. Так як у нас стоїть ось тут мінус чотири, це говорить про те, що на мінус чотири одиниці ми опускаємо наш графік вниз. Значить, ми опускаємо на чотири одиниці вниз. Тут в другому завданні буде ось така відповідь. Наступне завдання. Знайдіть координати вершини параболи. Знову ж те ж саме у нас, куди ми будемо рухатися. Так як у нас мінус три е, стоїть в дужках, це внутрішнє число, бачите, то ми переміщуємо е, нашу параболу по осі іксів на плюс три, на плюс три одиниці праворуч. Мінус чотири – це говорить про те, що ми пускаємо нашу параболу на мінус чотири одиниці вниз. Ну, а координати вершини параболи це саме будуть оце плюс три та мінус чотири. Саме оці числа. Те, що в дужках у нас протилежним знаком. Те, що в дужках – це значення х, а те, що за дужками, значення буде y. Х та y. Ось так, отак легко шукати координати вершини параболи. Четверте завдання – знайдіть нулі функції. Що ж таке нулі? Давайте з вами згадаємо. Нуль функції – це значення х, при якому y дорівнює нулю. Або це точка перетину з віссю іксів, да? Саме ікси нас цікавлять. То, щоб перше розв'язати, у нас прирівнюємо нашу функцію два ікс мінус сім до нуля, розв'язуємо рівняння два ікс дорівнює сім, переносимо сім, то х у нас буде сім поділити на два, три з половиною. То це три з половиною це і є наш нуль функції.
А друге завдання – це у нас квадратична функція, і треба знайти нуль функцій, то ми прирівнюємо нашу функцію до нуля і розв'язуємо це квадратне рівняння. Ми можемо розв'язати за теоремою В'єта. В добутку нам виходить мінус три, а в сумі виходить мінус два. Тобто х один помножити на х два дорівнює мінус три, а х один додати х два дорівнює мінус два. То які ж це два числа в добутку нам дають мінус три, а в сумі мінус два? Звісно ж, це у нас буде мінус три, мінус три та один. Мінус три помножити на один – це буде мінус три, і мінус три плюс один – це буде мінус два. Оце і є наші нулі функції. Ось таким чином ми розв'язали чотири завдання. Наступне завдання – визначте за малюнком, який з графіків є графіком функції ось такого y дорівнює корінь із х додати три, і, а який графік у функції х додати три під коренем. Давайте подумаємо. Якщо у нас іде корінь із х додати три, то трійка у нас знаходиться поза коренем. Це зовні. Якщо зовні, то це у нас піднімається наш графік на плюс три одиниці вгору. А якщо у нас в другому графіку, ви бачите, три знаходиться під коренем, то це в, в функції, да? Тоді ми переміщаємо наш графік функції по осі іксів в протилежному напрямку. Якщо було плюс три, то ми переміщаємо наш графік функції на мінус три одиниці ліворуч. Ну, тоді робимо висновок. В першу чергу ми повинні були звернути увагу, що основний графік – це у нас корінь із х, тобто y дорівнює корінь із х. А корінь із х – це нуль, нуль, один, один, два, чотири, чотири, два. Тоді це у нас основний графік, і ми перший піднімаємо на три одиниці вгору. Ось він піднявся на три одиниці, ви бачите? Вгору на три одиниці піднявся. Тут у нас трієчка якраз таки. Значить, у нас е, робимо висновок, що е, графік функції y дорівнює корінь із х додати три, це у нас буде якраз таки другий графік. А y дорівнює корінь із х плюс три, переміщаємо наш основний графік, ось оцей, той, що я зараз намалювала, на три одиниці ліворуч. На раз, два, три перемістили. То робимо висновок, що х додати три під коренем – це буде перший графік. Ось, ось такі ми робимо перетворення з графіком. Переміщаємо, дивля, дивимося, обов'язково дивимося, чи зовні число, чи в функції число.
Наступне завдання, не виконуючи побудови, знайдіть точку перетину графіків функцій. Ну, у нас перша функція – це y дорівнює мінус чотири ікс, і друга функція y дорівнює два ікс квадрат. Щоб знайти точку перетину, ми повинні побачити, що з лівої сторони у нас стоять y. Вони одинакові. Якщо у нас ліві сторони однакові, то й праві сторони однакові. То ми розв'язуємо рівняння мінус чотири ікс дорівнює два ікс квадрат. Таким чином ми можемо знайти, не виконуючи побудови, точки перетину графіків функцій. Переносимо все в одну сторону, бо ми бачимо, що це квадратне рівняння буде. Це у нас буде два ікс квадрат додати чотири ікс дорівнює нуль. Далі це неповне квадратне рівняння, отже, виносимо за дужки х. В дужках залишається два ікс додати чотири дорівнює нуль. То у нас при добуток дорівнює нулю, коли хоч один з множників дорівнює нулю, прирівнюємо до нуля х та дужку два ікс додати чотири дорівнює нуль. Перше вже розв'язано. Друге у нас буде два ікс дорівнює мінус чотири, отже х дорівнює мінус два. Це х другий. Але ж нам треба знайти точки перетину. Нам треба ще знайти ігрек один та ігрек два. Для цього ми повинні х перший підставити, та х другий також підставити або. Тому ми обираємо те рівняння, яке нам легше, в яке легше підставити нуль та мінус два. Ну, я так думаю, що вперше. То ігрек один буде дорівнювати мінус чотири помножити на нуль, це буде нуль. А ігрек два буде дорівнювати, я вперше ось сюди рівняння підставляю. Це буде мінус чотири помножити на х, тобто на мінус два. Це у нас буде вісім. Таким чином ми отримали дві точки. Перша точка нуль, нуль. І друга точка на першому місці пишеться х, це буде мінус два та вісім. Ось таким чином ми знайшли точки перетину цих двох графіків. Наступне завдання – знайдіть область визначення функції. У нас їх тут дві. Давайте першу розберемо. Дивимося, що у нас в цій функції в знаменнику знаходиться х. То ми пам'ятаємо, що знаменник не може дорівнювати нулю. То ми пишемо те, що в знаменнику два ікс квадрат відняти три ікс відняти п'ять не дорівнює нулю. Таким чином ми знайдемо, розв'яжемо рівняння і знайдемо виколоті точки. Це у нас квадратне рівняння, ми його розв'язуємо за дискримінантом. А в нас дорівнює два, b дорівнює мінус три і c дорівнює мінус п'ять. Шукаємо дискримінант. Дискримінант знаходиться за формулою b квадрат мінус чотири а це. B квадрат це буде мінус три в квадраті, відняти чотири помножити на два і помножити на c, тобто на мінус п'ять.
Це дорівнює. Мінус три в квадраті – це буде дев'ять. Мінус чотири на мінус п'ять, мінус на мінус дасть нам плюс. чотири на два і на п'ять, вісім на п'ять – це буде сорок. Тобто ми отримали сорок дев'ять. Шукаємо корінь із дискримінанту. Це буде корінь із сорока дев'яти. Корінь сорока дев'яти – це буде сім. Шукаємо ікс один. ікс один знаходиться за формулою. Мінус b додати корінь із дискримінанта поділити на два а. Мінус b мінус мінус три – це буде просто три. Корінь з дискримінанта – це сім. два а – це буде два на два. три додати сім – це буде десять четвертих. Скорочуємо десять та чотири на два. Це буде п'ять других, або п'ять поділити на два – це буде два з половиною. Х другий дорівнює мінус b відняти корінь із дискримінанта поділити на два а. Тобто це буде три мінус сім поділити на чотири. Мінус чотири на чотири – це буде мінус один. Отже, два з половиною та мінус один – це у нас будуть виколоті точки. Це малюється таким чином. Мінус один виколота точка і два з половиною також виколота точка. Тобто область визначення функцій – це всі числа, окрім мінус один та два з половиною. І це у нас тоді з'являються три проміжки. Перший проміжок, другий та третій. Отже, відповідь у нас d от x дорівнює від мінус нескінченності до мінус одного, далі від мінус одного до двох з половиною і від двох з половиною до плюс нескінченності. Ось така область визначення першої функції. Для другої трошечки легше. А, ну як легше? Ви бачите тут корінь. Корінь знаходиться в знаменнику. Ми знаємо, що підкореневий вираз та корінь завжди додатнє число, тобто шість відняти чотири ікс більше нуля. Може й дорівнювати за умови, якщо не знаходиться корінь в знаменнику. Якщо в знаменнику, то просто більше нуля. Дорівнювати нулю не може, бо на нуль ділити не можна. Далі розв'язуємо цю нерівність. Мінус чотири ікс більше, ніж мінус шість. Відомі в одну, невідомі в іншу. Ділимо все на мінус чотири. На мінус чотири ліву і праву частинку. Так як ми ділимо на від'ємне число, то знак нерівності змінюється на протилежний. Х буде менше, ніж мінус на мінус плюс, і шість поділити на чотири – це одна ціла п'ять десятих. Малюємо координатну пряму. одна ціла п'ять десятих пишемо, і ялинка росте ліворуч. Отже, відповідь у нас буде, що d від х дорівнює від мінус нескінченності до однієї цілої п'яти десятих не включно. Таким чином ми знайшли область визначення і другої функції. Наступне завдання досить цікаве. Побудуйте графік функцій та за графіком знайдіть область значень, проміжки знакосталості, проміжок зростання та спадання функції. Подивіться на цю функцію. Y дорівнює мінус х квадрат додати два х та додати три. Нам треба перетворити а, цю функцію так, щоб ми знайшли координати вершини параболи. Це у нас буде парабола, бо функція квадратична. Подивитися, як у нас функція буде переміщуватися. Але ж у нас перед х квадрат стоїть мінус, то ми можемо цей мінус винести за дужки, в дужках залишається х квадрат відняти два х та відняти три. Ось тепер в дужках нам треба виділити неповний квадрат. Це буде мінус х квадрат відняти два х. Тобто тут, коли ми виділяємо неповний квадрат, повинні зрозуміти, що за формулою у нас іде два а б, то це у нас буде два на х і ще на якесь число, щоб було два х, тобто на один. То наша b це буде одиниця. Значить, ми додаємо одиницю і віднімаємо одиницю. Окрім того, у нас далі є продовження мінус три. Це буде дорівнювати. Тут ми збираємо формулу. Це буде мінус в дужках х відняти один у квадраті та мінус чотири. Розкриємо дужки, враховуючи мінус. Це буде мінус. Дужки у нас буде х відняти один у квадраті та додати чотири. Ну, тепер дивимось. Будуємо нашу а, функцію. Перше, це у нас іде квадрат. Ми будуємо функцію y дорівнює х у квадраті. Друге будемо будувати y дорівнює х мінус один у квадраті. Третій графік це у нас буде y дорівнює мінус х мінус один у квадраті. Якщо мінус, то графік функції перевертається. І четверте, y дорівнює мінус х мінус один у квадраті та додати чотири. Аналізуємо, що ми повинні з вами побудувати. Перше, це в нас просто парабола. Друге, мінус один в квадраті знаходиться у функції, то ми переміщаємо графік функції, нашу параболу, на плюс одну одиницю праворуч. Мінус, наша парабола перевернеться, бо мінус перед квадратом з'явився. І четверте, плюс чотири, то наша перевернута парабола підніметься на чотири одиниці вгору, бо четвірка знаходиться за квадратом.
Тепер будуємо дані функції. Перший графік побудували. Ось ви бачите, це парабола. один, один, два, чотири, три, там дев'ять буде. Всі пам'ятають, як будувати параболу. Другий графік за допомогою калькулятора побудуємо, щоб це було більш-менш зрозуміло, як це будується. В дужках у нас буде х відняти один і квадрат за дужками. То бачите, наш синенький графік перемістився на одну одиницю праворуч. Наступне, це ж сама функція y дорівнює, в дужках у нас х мінус один, дужки, ой-ой-ой, не ті дужки, дужки, але перед дужками у нас стоїть мінус, в дужках у нас буде х відняти один у квадраті. Бачите, що у нас відбувається з графіком функції? Перевернувся. Цей червоненький, це буде наш графік. І далі останній y дорівнює, оце ж буде у нас мінус в дужках х відняти один квадрат за дужками та плюс чотири. То наш графік функції, бачите, піднявся на чотири одиниці вгору. Той, який був перевернутий, піднявся. Нам треба визначити координати вершини параболи. Це у нас буде один та чотири. Ви бачите? один та чотири. Повертаємося до нашої дошки. От ми графіки побудували. А тепер давайте ж дослідимо функцію. Треба знайти область значень функції. Область значень – це значення y, тобто від кіль до кіль у нас y. Від найменшого y до найбільшого. Найбільший y – це у нас буде чотири, а найменший – мінус нескінченність. Отже, перше питання. Область значень e від y дорівнює від мінус нескінченності до чотирьох, чотири включно. Друге запитання у нас іде проміжки знакосталості, тобто де у нас функція більше нуля і де менше. Більше – це та частинка графіка, яка знаходиться вгорі. Тобто це буде від мінус одного до трьох. Отже, записується так, f від x більше нуля від мінус одного до трьох.
І f від x менше нуля. Це ті частинки графіка, які знаходяться внизу. Ось вони, оця частинка і ось оце. Тобто від мінус нескінченності, від мінус нескінченності до мінус одного і від трьох до плюс нескінченності. Ось, бачите, від трьох до плюс нескінченності частина графіка знаходиться внизу. Проміжки зростання та спадання. Ми бачимо, що у нас наша функція буде зростати від, ось ми підштовхуємо шарик, да, ось сюди, то від мінус нескінченності до одного зростає від мінус нескінченності до одного і спадає від одного, і ось наш шарик покотиться вниз, від одного до плюс нескінченності. Все, ми дослідили функцію. На цьому все. Працюйте, все у вас вийде. Всього найкращого, діти!